Але переважно артдуелі і бувають авіанальоти. Ну, і час від часу так же саме танки противника вискакують на нас, наносять вогневе ураження і дуже швидко втікають. Бо вони знають, що наші танки приїжджають, наносять вогневе ураження. Там по деяким каналам вони вже молять про те, щоб зловити того нарешті танка. Він приїжджає, дуже наносить багато вогневого ураження силам противника.
Плюс, плюс, вогонь, вогонь.